Фундук дуже популярна на півдні горіхоплідна культура. Його великі та неймовірно корисні плоди любити і дорослі, і діти. Однак після створення вітчизняними та зарубіжними селекціонерами цілого ряду морозостійких сортів, вирощування фундука стало доступним для садівників-аматорів із північно-західного та центрального регіонів, Південного Уралу, Південного Сибіру та Далекого Сходу. Кожен північний сорт має морозостійкість від мінус 28 до мінус 32 градусів. Ця культура непримхлива та доступна навіть для початківця садівника. Головне забезпечити правильний догляд та укриття на зиму. Північні сорти фундука вирізняються підвищеною урожайністю та неймовірною декоративністю. Особливо гарні червонолисті сорти, які можуть служити ще й яскравим прикрасою вашого саду. Увага! Фундук належить до того ж роду ліщина, що й лісовий горіх ліщина звичайна, яка широко розширена в північних регіонах нашої країни. Їх саджанці дуже схожі. Тому ми радимо вам купувати посадковий матеріал фундука тільки у великих перевірених фірмах. Сьогодні ми розповімо вам про особливості вирощування фундука у центральних та північних районах, про ті, як здійснюється догляд за ним. На завершення пізнаємо вас із найкращими сортами фундука. Давайте детально поговоримо про саму культуру фундука, про ті, як його правильно посадити та як за ним доглядати. Фундук – це листопадний чагарник із родини березові з щільною широкою кроною. На півдні він може вирости до 7-8 метрів, але північні сорти більш низькорослі, у середньому досягають 5 метрів у висоту. Кора гладка, сріблясто-сіра або коричнево-червона, у червонолистих сортів, із поперечними прожилками. Листя гарне, велике, до 12-14 см у довжину, різне. У червонолистих сортів воно бордово-червоне, у звичайних – зелене, а восени зграє яскраво-золотистим. Фундук – однодомна вітрозапільна рослина. Найкращий запилювач сорт лентина. Чоловічі квіти довгі рожево-червоні або зеленувато-жовті сережки, які зібрані в суцвіття парами, по 2-4 в кожному. При пориві вітру жовтий пилок рясно розлітається навколо, потрапляючи на жіночі квітки іншого куща. Жіночі квітки розташовані всередині бруньок на короткому пагоні. Смороду червоними горбками виступають над бруньками. Цвітіння північного фундука зазвичай починається наприкінці квітки на початку травня і триває до кінця місяця. Горіхи у фундука видовжені, великі та повністю закриті обгорткою, яка змикається до кінця. Залежно від сорту можуть бути круглими, овальними або видовженими. Стиглий горіх має світло-коричневе забарвлення.
Ядро велике. Горіхи фундука багаті на корисні речі та вітаміни не менше, ніж волоські горіхи. У ядрах міститися до 70% горіхової олії, 20% рослинного білка, а також вуглеводи, макро- та мікроелементи, антиоксиданти та інші цінні речі. Перші врожаї фундук дає через 7-9 років. Максимальні – через 12-14 років. Терміни дозрівання з середини серпня до середини вересня, залежно від сорту. А на одному місці культура може рости та плодоносити до 100 років. Терміни посадки. Морозостійкий фундук можна садити і навесні, і восени, але весняна посадка все ж таки краща. За літо саджанці встигнути добре прижитися на новому місці та підготуватися до першої в своєму житті холодної зими. У кущів встигне відрости потужна коренева система, яка дозволить рослині змішнитись на ділянці та отримувати життя і вологові з досить великої площі. Найкращі терміни весняної посадки в центральних регіонах 3-9 травня, восени з 3 по 19 вересня. На півночі краще почекати 7-10 днів. Вибір місця. Фундук за своєю природою південна культура. Тому йому необхідно багато сонця протягом усього світлого дня. Але він бореться північного вітру та протягу, від яких його потрібно захистити. Фундук не переносити підтоплення та затоплення дощовими та талими водами. Ґрунтові води на ділянці його посадки повинні бути розташовані не ближче, ніж 1 метр 70 сантиметрів від поверхні землі. Найкраще посадити північний фундук біля південної або південно-західної стіни будинку на відстані не менше 2,5 метрів від неї, щоб з даху не лилися на нього дощові стоки. Дуже добре ростиме фундук на невеликому південному або південно-західному схилі, якщо ваша ділянка має такий рельєф. У низинах сади.